Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Ці хвилини у столиці Великої Британії у Лондоні тривають багатосторонні переговори на рівні високопосадовців із Сполучених Штатів, Великої Британії, України, Франції та Німеччини щодо російсько-української війни. Формат цих переговорів був змінений після того, як очільник Держдепу Сполучених Штатів Марко Рубіо не зміг до них долучитися, начебто через завантажений графік. Від Сполучених Штатів в цих переговорах участь бере спецпредставник Трампа Кіт Келлог. На цю тему говоримо із директоркою програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма» Ганною Шелест. Пані Ганно, я вас вітаю.
Добрий день.
Як ви трактуєте відмову Марко Рубіо брати участь в цьому раунді переговорів?
Ну, звичайно, відмовка про те, що якийсь там графік не дозволив, не є релятивною, бо ми прекрасно розуміємо, за ніч до подібних перемовин, коли у вас трансатлантичний переліт, а не навіть там з Парижа до Лондона треба переїхати, а ви все ж таки, у вас не може нічого такого трапитися, ну, якщо б не якась велика криза, а великої кризи ми за останні 24 години в світі не бачили. Тому ми прекрасно розуміємо, що це просто протокольна відмова. А насправді, скоріш за все, було зрозуміло для американської адміністрації, що ті вимоги, які були злиті в американські ЗМІ, які з'явилися вчора щодо України, є неприйнятними, а в нього не було достатніх аргументів, яким чином вмовляти Україну погодитися на ці умови.
Я нагадаю, що ці умови, які злиті в пресу під назвою «План Трампа», це анонімні джерела про них повідомляють, це визнання Криму російським з боку Сполучених Штатів, це офіційна відмова України від НАТО, це контроль над Запорізькою атомною електростанцією, який начебто має перейти Сполученим Штатам тощо, і замороження війни по лінії фронту там з якимись невеликими змінами, цим обміном територій, про який, зокрема, Джей Ді Венс говорить. І якщо начебто цей план не буде ухвалений, то Сполучені Штати вмивають руки, виходять з переговорів. На вашу думку, пані Ганно, наскільки реалістичним є сценарій, коли Штати повністю дистанціюються від війни Росії проти України?
Теоретично вони можуть це зробити щонайменш у якості демаршу для демонстрації. Питання в тому, кого вони в цьому звинуватять – Україну або Російську Федерацію. Але теоретично вони можуть довести все до такого піку, щоб сказати: так, ми виходимо. Давайте при цьому не забувати, що, в принципі, в поточній ситуації для Російської Федерації дуже вигідно, щоб Сполучені Штати залишилися. Тому ми, скоріш за все, побачимо окремі кроки, які, ну, дозволили би зробити картинку, що окей, ви мене вмовили. І Трамп може сказати, ну, ми ще трошечки там потримаємося. Тобто можуть бути або невеличкі поступки або перемовини. Ми знаємо, що Віткофф цього тижня їде до Москви, тобто якесь таке створення процесу для того, щоб залишити Сполучені Штати, які на сьогоднішній момент є зручними для Кремля в якості перемовників, а краще сказати, в якості умовних посередників.
А чому для Росії вигідно, аби Сполучені Штати залишалися, а не просто почали займатися іншими справами, не надаючи жодної підтримки Україні?
Ну, по-перше, поки Сполучені Штати є в якості посередника, завжди можна гарантувати, що вони почнуть надавати менше допомоги Україні. Ми бачимо цю тенденцію останній місяць, коли Сполучені Штати не голосують разом з Україною в Генеральній асамблеї ООН, не підтримують заяви, наприклад, Групи Семи, або не обговорюють можливі нові пакети військової допомоги, мотивуючи це саме питаннями, в першу чергу, того, що вони є посередником, і вони хотіли би не зіпсувати той діалог, який є. По-друге, ми бачимо, як після візитів спецпредставника Віткоффа до Москви фактично він повертається і в заявах, можливо, на перемовинах чи позиція всередині Вашингтону інша, але те, що виходить в ЗМІ, те, що виходить в його інтерв'ю, ми бачимо все більше і більше російських наративів. Тобто ми бачимо, що Кремль вважає, що він може впливати на американську адміністрацію і просувати щонайменш два важливих для них наратива. Наратив номер раз – це щодо Криму, чи взагалі поступки України територію. Наратив номер два – це щодо майбутнього членства в НАТО. І ми чуємо це від Сполучених Штатів все більше, що Україна не повинна бути в НАТО. Ну і в останній тиждень ми почали чути про дуже важливий третій наратив для Москви. Це зняття щонайменш американських санкцій як передумову. І тут ми теж бачимо, на жаль, що американська сторона достатньо відкрита до цих перемовин.
Віце-прем'єрка, міністерка економіки України Юлія Свириденко сказала про те, що Україна готова до переговорів, але не до капітуляції, тому що цей план, який публікують медіа з посиланням на свої джерела, він більше схожий на капітуляцію, тому що там російські хотілки приймаються, жодних гарантій безпеки для України не пропонуються. В такій конфігурації, які є можливості у України для того, аби все ж таки відстояти переговори, а не капітуляцію?
Ну, в першу чергу, це дійсно перейти і повернутися до домовленості щодо можливого 30-денного перемир'я, тобто йти крок за кроком і говорити про те, що давайте продемонструємо спочатку добру волю, щоб ми розуміли, як Російська Федерація себе поводить, а чи готові вони перестати обстрілювати українські міста. А далі ми сідаємо за перемовини і обговорюємо кожен конкретний пункт або якимось чином узгоджуємо позицію. Бо питання не тільки в безпекових гарантіях, але фактично в тому плані, який був злит у ЗМІ, а там не просто всі російські хотілки, а там фактично навіть винагорода Російської Федерації за ту агресію, яка відбулася.
Бо ми не бачимо жодної вимоги до Російської Федерації. Максимум, от я подивилася по різні джерела, які дають. Єдине, що більш-менш, що там може бути гарантовано, це те, що росіяни вийдуть з Харківської області, з там тією невеличкою територією, яку вони ще досі контролювали. І те, що преподноситься американськими ЗМІ як перемога, що, чесно кажучи, звучить достатньо абсурдно, це те, що Російська Федерація перестане претендувати на залишки Донецької, Луганської, там, Запорізької і Херсонської області, які вони навіть ніколи не окупували. Ну це так, імовірно, знаєте, як кажуть у нас в Одесі, виліз хаєм із автомобіля. Тобто ви спочатку хоча б продемонструєте, що ви можете захопити ці території перед тим, як починати їми торгуватися.
Які важелі впливу на переговорний процес на цій стадії є у європейців? Тому що до минулого тижня Штати, принаймні публічно, відкидали можливість участі Європи в цих переговорах. Минулого тижня були переговори в Парижі, зараз Лондон не на тому рівні, який анонсувався, але тим не менше переговори відбуваються, європейці за столом.
Дійсно, бо, по-перше, Україна наполягала на тому, що європейські партнери, ті, хто дає нам майже половину безпекової і фінансової допомоги, повинні бути за цим столом переговорів. Але це не тільки питання допомоги. Ми говоримо і, в принципі, вимоги Російської Федерації стосуються всієї європейської безпеки. Тому як ми можемо говорити про європейську безпеку без Європи? І те, що Сполучені Штати до цього говорили, що європейців там не буде, це якраз ще одна позиція Російської Федерації. Це саме росіяни не хотіли бачити європейців за столом мирних переговорів, бо розуміють, що в них набагато більш чітка антиросійська позиція. Що можуть запропонувати, це, звичайно, перше, це безпекові гарантії, які можуть надавати європейські країни, так само, як і США. По-друге, це обсяги допомоги. Якщо американці постійно говорять, що європейці повинні платити за європейську допомогу, то за останній рік європейці це дуже чітко продемонстрували щодо допомоги України, і тепер якби не можна сказати, що ваше слово нічого не важить. І сам факт брати на себе більшу відповідальність за європейські справи. Всі ці елементи і складають ту картинку, коли американцям достатньо важко буде ігнорувати європейську позицію.
Ну і денюжки, 300 мільярдів євро російських таки заморожені в Європейському Союзі, сума відчутна. Штати такими замороженими активами не оперують російськими. Пані Ганно, дякую вам величезне за те, що приєднались до нашого ефіру сьогодні. Це була Ганна Шелест, директорка програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма», з якою говорили і про так званий план Трампа, злитий в американські медіа, і про переговори у Лондоні, які тривають просто зараз. Про те, в які ігри з переговорами зараз грає Росія, будемо говорити з аналітикиною Центру ініціатив ПЖ Марією Кучеренко. Пані Марія, я вас вітаю.
Вітаю.
Напередодні Путін допустив прямі переговори з Україною. Він не сказав конкретно з Зеленським, але з Україною, чого раніше він не робив. Що могло спричинити таку заяву? Що за нею стоїть?
Тут, по-перше, це гра зі Сполученими Штатами Америки, тому що все абсолютно, що говорилось про переговори і в попередню фазу бойових дій, тобто з 14 по 22 і з 22 по нині, все, що говорилось Росією про переговори, говорилось тільки для однієї аудиторії, для Сполучених Штатів Америки. Тому що всі прагнення, всі бажання, всі намагання якось калькувати, мавпувати, все це було направлено тільки і лише в Вашингтон. Давайте пригадаємо той самий, я не знаю, формат Волкер-Сурков, коли вони були дуже втішені тим, що врешті-решт вони напряму розмовляють зі Штатами.
Угу.
Зараз ми маємо історію Віткофф-Дмитрієв. Зараз ми маємо історію про взагалі пряму комунікацію на рівні вже держпредставників, тобто не з видуманими посадами, як для того самого Дмитрієва, а, власне, коли йдеться про комунікацію безпосередньо лідерів держав, чого не було у попередній період. Тобто тут дійсно аудиторія є лише Сполучені Штати, тому що Путін зараз дуже очевидно грає в гру, що давайте я вам продам свою договороспособність.
Угу.
Тобто, хто перший покаже свою недоговороздатність, той програв. Але в цю гру ми теж дуже-дуже як сторона майстерно зіграли. І дійсно нас ніхто не може поставити в таке положення, де ми будемо звинувачені в тому, що ми не хочемо домовлятись. Україна послідовно брала участь у всіх мирних ініціативах, тобто від ТКГ через нормандський формат до історій зі Стамбулом, до історій, які ми маємо зараз. Завжди українська сторона була зацікавлена і в режимі припинення вогню задля гуманітарних цілей. Завжди українська сторона була і є зацікавлена в тому, щоб визволяти з полону наших людей, наших військовополонених, наших цивільних заручників, які там знаходяться в Російській Федерації. Тому тут нас звинувачувати в недоговороздатності не вийде ніяк.
Але чомусь звинувачують. Чомусь звинувачують. Сьогодні, здається, Марко Рубіо навіть говорив про те, що він переживає, аби Україна знову не повернулася до жорсткої позиції на переговорах. Тобто, ну, начебто Україна тут не договороздатна, а Росія, от вона на все погоджується. Просто ті пропозиції, які лунають, вони дуже комфортні Росії. Дійшло до того, що Сполучені Штати взагалі говорять, ми вийдемо з переговорів, якщо ви не домовитеся. Переговори, які вони самі ініціювали. На вашу думку, росіяни зацікавлені в тому, щоб Штати залишалися в цьому процесі?
Звісно, Російська Федерація дуже зацікавлена в тому, щоб не просто Штати залишались в цьому процесі, а оці наближені до Трампа люди залишались в цих процесах, тому що там дійсно була пророблена, я можу вас запевнити точно, що була пророблена колосальна робота з аналізу портрету того самого Віткоффа Саме тому з ним розмовляє Дмитрієв, тобто це ідеальний для нього співрозмовник, теж людина з дуже мутною біографією, ніби інвестор, ніби підприємець, ніби спеціаліст з економіки, але так виходить просто дуже дивно про Кирила Дмитрієва, що цей вихідець з України, який, до речі, народився в Києві в 75-му році, і поїхав на навчання у Сполучені Штати, повернувся в Москву.
Угу.
І перший свій автомобіль він купив на військове посвідчення, серія якого, російського військового, звісно, посвідчення, співпадає з серіями посвідчень, які видавали співробітникам на той момент СВР, випускникам Академії СВР, та да, оця видумана спецслужба, яка нас направду є філіалом ФСБ просто.
Служба внешней разведки. Угу.
І ці такі самі документи з такою самою серією видавали представникам ГУГШ ЗСРФ. Тобто, дійсно можна говорити про те, що люди з малозрозумілим бекграундом зараз намагаються вирішувати долю дуже-дуже серйозних питань, які стосуються суто геополітики. І тут дійсно Російська Федерація дуже зацікавлена в тому, щоб це була дійсно така сіра зона. Тобто, щоб в цьому було якомога менше інституцій і ваги інституцій, це якраз те, що так теж приваблює того самого Трампа. Так і Російська Федерація дійсно зацікавлена в тому, щоб це лишались ті самі люди. Але ж тут питання в тому, що сьогодні саме Рубіо проявив недоговороздатність. Він відмовився відвідати Лондон. Він відмовився від візиту і, відповідно, відмовились від візиту інші міністри закордонних справ, які мали брати участь в цих переговорах. Тому що ті вимоги, які висували українській стороні, вони є такими, що є завідомо нереалістичними, абсолютно нереалістичними. І питання полягає навіть не в тому, що це якісь наші там особисті побажання. Питання полягає в тому, що якщо ми юридично визнаємо анексію Криму як річ, що вже є фактом, то тут ми просто розморожуємо війну всіх проти всіх. Ну, тобто давайте подивимось тоді на Африку. Давайте подивимось на ті самі Балкани. Ну, тобто це було не так давно. Це було якихось там 30 років тому. І я запевняю, що у деяких точках, тим більше з подачі тої самої Російської Федерації, дуже і дуже легко підпалити нові оці очаги конфлікту і дуже-дуже легко створити картину такої глобальної нестабільності. Ну, от, наприклад, та сама діяльність тої самої групи Вагнера, яка зараз пройшла ребрендинг на назву «Африканський корпус», вона ж викликала світову уранову кризу. Тобто ніякі речі в світі, які відбуваються з дестабілізації, з інтенсифікації певних конфліктів, вони не відбуваються як речі в собі. Тобто все це є взаємопов'язаним.
Угу.
І коли ми говоримо про те, що ми можемо там визнавати от такий поділ територій в 21 сторіччі, ну то я просто всіх вітаю. Тоді ми входимо в еру війни всіх проти всіх. І наші європейські партнери це чудово розуміють і абсолютно не зацікавлені в тому, щоб ми жили сьогодні в такому світі. І це не просто якісь, я не знаю, красиві слова чи лозунги. Це, по-перше, питання безпеки, по-друге, це питання економіки, про що всі, власне, думають. І мені дивно, що Трамп, який пропагує те, що він нібито такий весь за бізнес-підхід, що він нібито за те, щоб мати певні торгівельні відносини, за те, щоб будувати якесь там процвітання, не бачить цих очевидних речей. Тому що, знову ж таки, ми чули і бачили неодноразово від цієї адміністрації це бажання зосередитись на внутрішніх справах Америки. Але ж питання в тому, що ну ніяк Америка не може бути річчю в собі.
Чого росіяни хочуть від цих переговорів, на вашу думку?
Росіяни діють тут як класичні кадебісти, тобто нічого не змінилось. Вони хочуть протиснути якісь речі, які би їм були вигідні, саме на характері. Тобто, демонструючи оці завищені вимоги, створюючи додатковий тиск військовими силами та засобами, створюючи додатковий тиск суто терористичними силами та засобами, ми бачимо цю інтенсифікацію саме терористичних дій проти України. Вони прагнуть лише одного: їм потрібна. Ми ж розуміємо, що Путін дуже любить бравірувати тим, що він такий ленінградський юрист. І йому притаманний певний легізм. Тобто вони дуже люблять розмахувати папірцями. Вони хочуть папірець. Вони хочуть будь-який папірець, який дозволить їм говорити, що от ми отримали документ, і який, звісно, буде сформульований так само, як ті самі мінські домовленості, з тим, щоб закласти туди максимум незручних моментів для нас, як для сторони. І вони будуть постійно розмахувати цим документом і тикати саме в ті фрази, які будуть зручними саме їм як стороні. І ми опинимось в тій самій ситуації, яку проходили в перші 8 років війни. Тобто, коли безпекова частина домовленостей Російською Федерацією виконуватись не буде, і це буде такий важель, який вона постійно триматиме в руках, а від нас вимагатимуть політичних поступок задля врегулювання і задля того, щоб демонструвати поступи, прогрес. От і все. Тобто старий пес, він же ж не вивчить нових трюків.
Щодо папірців, напередодні CNN опублікували портрет, який Путін передав Трампу через Стіва Віткофа, і це, ну, такий знаєте, екземпляр, представник соцреалізму, такий славетний Трамп в обличчі в крові після цього нападу на нього, Нікас Сафронов, суперславетний російський художник, його малював. І я от собі думаю, а як цей когнітивний дисонанс в самій Росії перетравлюється, коли лідеру країни, головного споконвічного ворога Росії матушки, тепер найвизначніші російські художники малюють портрети? Вони там ніякого не бачать протиріччя.
Я б почала з того, що це дійсно, як ви вірно зазначили, соцреалізм, але соцреалізм в переказі Сорокіна. Тобто ми маємо цю таку вивернуту,
Сорокін – це російський письменник, який залюблений в цей бруд, мерзоту, це болото і дно російське.
якому абсолютно треба заборонити було в нульові писати його твори, тому що все, що він описав, все відбувається по факту зараз з Російською Федерацією. Той самий розворот Китаю і спалення закордонних паспортів, все те, що було описано в розповіді, не в розповіді, в оповіданні День опричника, тобто все це відбувається зараз. Але історія в тому, що росіянам дуже-дуже довго через той самий Перший канал, через інші засоби мас-медіа продавали образ того, що вони зараз знаходяться в холодній війні 2.0. Тобто історія в тому, що так, ми, звісно, споконвічні вороги, і ми, звісно, будемо мірятись ракетами, але зараз у нас нібито така розрядка, і врешті-решт знову ми зі Сполученими Штатами ділимо світ. Тобто оце усвідомлення того, що вони знову оцей СРСР 2.0, тільки з бантиком, ну, як Костя Ернст любить, воно просто їм затьмарює будь-що.
Угу.
І оці всі запитання про той шалений антиамериканізм, який нісся з Першого каналу, наприклад, в 22-му році, вони просто не ставляться. Чому? Тому що в цьому антиамериканізмі було багато ненависті, в якому було завжди чути оце захоплення.
Угу.
Тобто, а чого їм можна, оце що хочу, то ворочу, а нам не можна. От колись ми будемо такі самі, як вони. І тут у них дійсно вони доходять до цієї ситуації піка, що врешті-решт у нас Карибський кризис 2.0, і все у нас відбувається абсолютно чудово. Тобто настільки спотворена свідомість, і це знову ж таки до питання про те, що перемкни оцей важіль, перемкни оцю кнопку, і на завтра вони будуть казати про злочини путінізму, якщо транслювати відповідну картинку. Тобто ці люди, вони абсолютно,
Це тумблер просто переключаєш, вони безпілотники складніші виглядає, ніж ці люди.
абсолютно, вони дуже легко навіювані.
Враховуючи те, що Сполучені Штати зараз таку позицію займають, яку займають, вочевидь, роль Європи в підтримці України зростає. Росія це теж розуміє. Як вони будуть торпедувати Європу? Як вони роблять це зараз уже?
Російська Федерація дуже і дуже активно працює над диверсійними заходами безпосередньо всередині Європи. Там дуже-дуже багато агентури, тобто не треба дивитись на спроби вичистити цю агентуру з Європи з 22-го року крізь рожеві окуляри. Досі відбуваються певні дії, досі ці дії продовжуються. Слава Богу, що у нас йде чудовий обмін з нашими партнерами в тому, де ми можемо бути дійсно гравцем, в тому, де ми можемо бути не лише вигодоотримувачем від допомоги, але й можемо пропонувати власну додану вартість. Тобто йде чудовий обмін з приводу того, що таке ГУГШ, як працюють ці люди. Тобто ми можемо дійсно обмінюватись нашою експертизою з нашими партнерами, що і відбувається. Плюс я би не відкидала історію про Середземне море. Тобто ця загроза, яка створюється Російською Федерацією в Африці через африканський корпус, в Європі, особливо в Південній Європі, чудово її розуміють і розуміють, що це теж така історія дуже керована, про міграційні кризи і так далі.
Угу. Європа це вже проходила. Пані Марія, дякую вам величезне за вашу експертизу. Це була Марія Кучеренко, аналітикиня Центру ініціатив ПЖ.
Дякую.
Кореспондентки Радіо Свобода у Брюсселі Олена Абрамович. Олено, вітаю. Чи є вже якісь результати перемовин?
Вітаю, колеги. Тобто зустріч дійсно, перемовини відбулися, але на нижчому технічному рівні. А щодо миру в Україні буквально півгодини тому про це відзвітував глава Офісу президента Андрій Єрмак. Від України в Лондоні працювала делегація у тому ж складі, що й минулого тижня в Парижі. Це глава Офісу президента Андрій Єрмак разом з міністрами оборони та закордонних справ. За словами глави Офісу президента, домовились продовжувати роботу. Ось що він написав.
Росія й надалі відмовляється від безумовного припинення вогню, затягуючи процес та намагаючись маніпулювати перемовинами. Але міжнародна єдність і чітка позиція наших партнерів не залишають їй шансів. Домовились про подальші регулярні консультації для досягнення головної цілі – справедливого миру для України.
Від Німеччини та Франції були представники з питань безпеки. Від США участь у перемовинах брав лише спецпредставник президента з питань України Кіт Келлог. Стіва Віткофа, який увесь цей час вів переговори з Росією, цього разу немає, як і держсекретаря Марка Рубіо. Рубіо, до речі, ще залишаючи Париж минулого тижня, говорив, що не факт, що приїде до Лондона. Казав, що в Парижі США представили Україні певну структуру мирної угоди і що він чекатиме відповіді з Києва. Ось його слова за минулу п'ятницю.
About in the next week.
Це залежить від того, про що будуть переговори.
Like I said, if it's just going to be a meeting to have another meeting, we'll figure it out whether it'll happen.
Як я вже казав, якщо це буде просто ще одна зустріч заради зустрічі, побачимо.
My hope is that it's a meeting where we're going to get more specificity. So we're going to work through that.
Сподіваюся, це буде розмова з конкретикою.
We don't even have a date set. It'll be early next week.
Особисто я хочу приїхати, якщо зустріч буде продуктивною.
Obviously, it's a holiday weekend, so.
У вівторок ввечері Рубіо поговорив з міністром закордонних справ Британії. Сказав, сподівається перенести поїздку на найближчі місяці. В західній пресі було чимало припущень щодо причин відмови його від цієї поїздки. The New York Times пише, що причиною стала заява президента Володимира Зеленського про те, що Україна не визнає юридично окупацію Криму. А сказав Володимир Зеленський про це напередодні ввечері, спілкуючись із пресою щодо ходу переговорів.
І Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія, територія народу України. Ми готові також зафіксувати, що після припинення вогню ми готові сідати в будь-якому форматі.
Напередодні зустрічі в Лондоні видання Axios розкрило подробиці американського мирного плану. В ньому начебто йдеться про те, що США де-юре визнають контроль Росії над Кримом і де-факто окупацію частини Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей. Також в документі звучить обіцянка, що Україна не стане членом НАТО, але збережеться можливість вступу в Євросоюз. Віце-президент США Джей Ді Венс, який зараз перебуває з візитом в Індії, заявив, що США вислухали позиції і України, і Росії, і тепер вважають, що прийшов час ухвалювати рішення.
Ми зробили дуже чітку пропозицію і росіянам, і українцям. І настав час або сказати так, або США мають вийти з цього процесу. Я вважаю, що ми сформували дуже справедливу пропозицію. Подивимось, чи зможуть європейці, росіяни й українці довести справу до фінішу. Я налаштований досить оптимістично. Думаю, усі вели переговори добросовісно. Але зараз, вважаю, настав час зробити, якщо не останній, то один з останніх кроків.
Венс також заявив, що в рамках угоди і українці, і росіяни мають відмовитися від частини території, які вони зараз контролюють. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф цього тижня знову поїде до Москви. Для України та Європи наразі неприйнятними є пропозиція щодо визнання окупованих Росією територій. Для Росії присутність західних військ в Україні. Колеги.